Привіт, друзі! В цьому відео я б хотів розібрати, чому для майбутнього розвитку авіації ми обрали саме літаки F-16. Цей літак має стати основним в майбутньому. І чи є це правильне рішення? Для початку треба розуміти, що заміна радянських бортів дуже гостро стояло в нашій армії. Ці машини морально і фізично застаріли і потребують швидкої заміни. Давайте розберемо, які задачі мають виконувати сучасні бойові літаки. Перше – це засіб ППО, тобто прикривати тилові райони і об'єкти від ракетних ударів і атак дронів. Друге – боротися з авіацією противника. Третє – наносити удари по наземних цілях в тилу ворога за допомогою високоточної зброї. Це означає, що літак має бути багатофункціональний і мати в своєму озброєнні велику номенклатуру боєприпасів. Наступною вимогою до літака, який ми обираємо, має бути масовість. Командування повітряних сил заявляє, що нам необхідно мінімум 120 бортів, щоб був ефект на полі бою. Ще однією з вимог – це перспектива цього літака в майбутньому, можливість модернізації в майбутньому, ну і, звичайно, політична складова, тому що влада в країнах змінюється, і з нею і погляди на підтримку України. Критерії вибору зрозуміло, тому давайте пройдемося по всіх варіантах. Франція. Франція має на озброєнні два типи літаків. Це «Рафаль» і «Міраж». «Рафаль» – це дуже хороший сучасний літак. По своїм параметрам це клас середніх винищувачів. Дуже добре показав себе в навчальних боях проти російських літаків в Індії і Єгипті, які мають на озброєнні як «Рафаль», так і російські літаки. Але з цим літаком є три проблеми. Перше – це кількість. Їх зроблено відносно небагато. Франція має 130 бортів, планує мати 180, тобто навіть власна армія не забезпечена наповну. А це значить, що швидко ми не зможемо отримати значну кількість бортів. Ще по пару десятків машин є в Індії, Єгипту і Катару. А це союзники Росії. Ще собі ці літаки замовила Греція і Хорватія. І виходить, що готових літаків небагато, а на нові велика черга. Тому перші літаки прибудуть за пару років, і з таким темпами виробництва це буде до 10 машин в рік. А нам треба літаки ще на вчора. Друга проблема – це ціна. Навіть якщо пару бортів ми отримаємо безкоштовно, то за більшість нам треба буде платити, а це виходить від 200 мільйонів за штуку. Це дуже дорого. Ну і третє – це політика. Якщо до влади прийдуть люди, які симпатизують Москві, то ми залишимося без літаків. Тому виходить, що літак дуже класний, але нам не підходить в нашій ситуації. Можливо, в майбутньому ми закупимо невелику кількість як додатковий літак, але як основний і масовий – ні.
Другий французький винищувач – це Міраж2000. Це легкий винищувач, який буває двох версій. Версія С має боротися з повітряними цілями, версія Д – наносити удари по землі. Це хороший провірений літак, який за своїми можливостями набагато кращий за радянські літаки, які стоять на озброєнні нашої армії. Франція оголосила, що дасть нам деяку кількість бортів. Точно невідомо скільки, але скоріш за все небагато, тому що їх взагалі залишилось небагато. І це хороше тимчасове рішення, тому що ресурс наших літаків закінчується, плюс ми несемо втрати. А роботи для авіації багато. Проблеми з цим літаком дещо схожі з проблемами Рафаля. А саме мала кількість бортів, яка залишилася в строю, тому що його потроху списують. У Франції залишилось близько 30 міражів версії С, а шанси отримати міражі з інших країн низькі. Індія, Єгипет літаки нам не дадуть. У Греції прикордонний конфлікт з Туреччиною, тому шансів мало, що вона відмовиться від бойових бортів. У Тайваня можлива війна з Китаєм, тому кількість бортів, яку ми можемо отримати, невелика. Наступна проблема – це ресурс машин. Він скоро закінчиться і ці літаки треба буде списувати. Ще однією проблемою є відсутність модернізації в майбутньому. Тому «Міраж» тільки тимчасове рішення. Наступний варіант – це європейський Єврофайтер Тайфун. Це клас середніх винищувачів. Планувався як єдиний літак європейських країн, але з багатьох причин його доля склалась по-іншому. Він за своєю концепцією дуже схожий на французький «Рафаль». Обоє мають схему крила качка. В один час розроблялися. Проблема цього літака, що він не масовий, темпи його виробництва дуже повільні, і там черга з уже замовлених бортів. Ще однією проблемою є ціна самого літака і його експлуатації, а також перші версії літака мали обмежені можливості вночі і в погану погоду. Через що країни-власники шукають йому заміну, тому що літак вийшов досить проблемний. Також борти в різних країнах мають суттєві відмінності в озброєнні, яке вони можуть застосовувати, і виходить, багато бортів ми отримати не зможемо. Самим замовляти довго і дорого. Плюс проблема модернізації в майбутньому. Тому вибір цього літака як основу повітряних сил – погане рішення, тільки як додатковий літак. Ще один літак, який є на озброєнні європейських країн, це «Торнадо». Це двомоторний бойовий літак третього покоління з крилом змінної стріловидності. Тобто крило змінює кут залежно від режиму польоту. Це фактично аналог радянського фронтового бомбардувальника Су-24, який стоїть у нас на озброєнні. Його основне завдання – наносити удари по землі за допомогою бомб і ракет.
Це хороший провірений часом бойовий літак, який приймав участь в багатьох війнах, але його час вже пройшов. Він складний в обслуговуванні, погано може боротися з повітряними цілями. Самих літаків залишилось небагато, тому борти долітають свій ресурс і будуть списані. Останній літак, який виробляється в Європі, це шведський Гріпен. Це легкий одномоторний винищувач четвертого покоління. І це дуже цікавий літак, який Швеція розробляла під свої потреби, і він має дуже багато плюсів. Перший плюс – це те, що Швеція готова нам його передати. Правда, в невеликій кількості. Наступний плюсом є ціна. Ціна Гріпена за борт менша, ніж в його аналогів. Також він дешевший і простіший в експлуатації. Шведи робили літак з розрахунком на те, щоб до всього був легкий доступ. І при потребі вузли і агрегати швидко замінювались навіть на аеродромі, без потреби відправляти на ремонтний завод. Це великий плюс в бойових умовах. Наступний плюс є те, що Гріпен менш вимогливий до якості злітних смуг, а також потребує меншу відстань для зльоту і посадки. Це дуже важливо в умовах бойових дій, коли аеродроми під ракетними атаками. Наступним плюсом є великий вибір озброєння. Гріпен дуже гнучкий в цьому питанні і може застосовувати зброю різних виробників з різних країн. Бонусом також є те, що Гріпен, так само як Рафаль і Тайфун, може застосовувати ракету великої дальності Метеора. А це б дуже допомогло в боротьбі з авіацією противника. В першу чергу з бомбардувальниками Су-34, які кожен день скидають сотні бомб на голови нашим захисникам. При цьому вони роблять це з великої відстані, на якій наші системи ППО не можуть до них дістати. Ракета «Метеора» могла б сильно допомогти, щоб ворожих бортів стало менше. Тому ця ракета в арсеналі Гріпена – велика перевага. Для розуміння, американські винищувачі не мають на озброєнні цієї ракети, а ті, що є в арсеналі, поступаються «Метеорі» в дальності. Ще одним плюсом шведського літака є те, що він проходить модернізацію, яка розширить його бойові можливості. Мінуси в літака також є. Він поступається в системах розвідки і РЕБ сучасним версіям інших винищувачів у конкурентів. Ще одним мінусом є його мала кількість, яка не дозволить отримати швидко і багато бортів, плюс в умовах війни необхідно багато запчастин до нього. Тому висновок такий: Гріпен підходить нам своєю ціною. Він невибагливий і має малі затрати в експлуатації, а також великий арсенал різного озброєння. Має простір для модернізації, але через свою кількість не може стати основним в повітряних силах. Але як додатковий літак – це хороше рішення. Можливо, нам треба піти шляхом Чехії і Угорщини, які не купляли ці літаки, а взяли в оренду.
Ну і, звичайно, літаки, які є на озброєнні США. Треба розуміти, що на озброєнні Америки є літаки п'ятого покоління, це Ф22, які по закону заборонено продавати в інші країни. А також літак п'ятого покоління – це Ф35, який активно виробляється, вже зроблено більше 1000 бортів і поступає на озброєння багатьох країн. В даний момент ми ці літаки отримати не зможемо, але нам треба багато працювати, щоб в майбутньому F-35 були на озброєнні нашої армії. Ще на озброєнні Сполучених Штатів є штурмовики А10. Цей літак знімається з озброєння в Штатах, але він нам абсолютно не потрібен. Це, по суті, аналог радянського Су-25, який є в нас на озброєнні. А10 не може боротися з повітряними цілями. А для ударів по землі необхідно працювати прямо над полем бою, тобто ці літаки ефективні в умовах, коли ПВО противника знищено. Наступний літак, який є у Штатах, це F-18 Hornet, що означає «шершень». Це палубний винищувач-бомбардувальник і штурмовик, який був розроблений для служби на флоті. Цей літак має багато плюсів. Це великий бойовий радіус, велике бойове навантаження, він вийшов дуже надійний. Треба розуміти, що Hornet розробляли для служби на авіаносці. Тому він достатньо простий в обслуговуванні, має потужне шасі, що дає йому можливість працювати на аеродромах з поганим покриттям, має дуже міцний планер, який стійкий до погоди і соленої води. І цей літак нам би чудово підійшов. Чому ми його не розглядали для наших повітряних сил? Причин, скоріш за все, декілька. Перша – це те, що літак зняли з виробництва. Тобто нових ботів не буде. І якоїсь модернізації в майбутньому також. Тобто пілотів і персонал необхідно буде через декілька років знову переучувати на нові типи літаків. Ще одна проблема полягає в тому, що Сполучені Штати планують замінювати Hornet на палубну версію F-35, але темпи цього досить повільні через велику кількість проблем. Тому велика кількість вільних бортів не буде, а нам літаки потрібні тут і зараз. Якщо брати інші країни, з яких їх можна отримати, то таких країн небагато, бортів в них небагато і невідомо, який ресурс залишився в цих машинах. Тому це класний літак, який перевірений часом, але він не став масовим за межами Америки. Другий літак, який є в Штатах і цікавий для нас, це F-15 «Орел». Це важкий всепогодний винищувач з двома двигунами, який має великий спектр озброєння і неодноразово брав участь в бойових діях, в яких показав себе дуже добре. «Орел» має великий бойовий радіус. Велике бойове навантаження – це просто літаюча ракетна установка.
Має дуже потужний радар і системи РЕБ. Плюс не так давно вийшла нова версія літака, в якого ще покращені характеристики. Проблема цього літака в тому, що він дорогий, дуже складний і затратний в експлуатації. І тому мало країн, окрім Штатів, могли його собі дозволити. Через це Америка і розробила більш простий і дешевший літак, такий як F-16. Для уніфікації нього встановили двигун від F-15, що дозволило здешевити його розробку. F-16 мав забезпечувати кількісну перевагу над ворогом, а F-15 – перевагу в якості. Ця концепція з одночасним використанням важкого і легкого винищувача дозволяє зберегти баланс бойових можливостей авіації. Ця ідея використовувалась і іншими країнами. Зокрема, так намагався робити Радянський Союз з їхніми більш дешевшим і масовим МіГ-29 і Су-27 як краща, але дорога машина. Так робить Китай з їхніми J-10 і J-16 відповідно, а також і інші країни. Останній американський літак, який нас цікавить – F-16 «Сокіл». F-16 – це легкий багатофункціональний винищувач. Завдяки своїй універсальності, відносно невеликій ціні і хороших бойових якостей став самим масовим винищувачем четвертого покоління. Було вироблено майже 5 тисяч бортів. Стоїть на озброєнні в 25 країнах світу. Вироблявся в багатьох країнах за межами США. Цей літак має багато плюсів для нас. Перший плюс – це те, що нам готові його передати прямо зараз, безплатно і у великій кількості. Тобто до кінця наступного року ми отримаємо 80 бортів. Другий плюс – це те, що через свою масовість до нього є велика кількість запасних частин, пілотів і персоналу, які можуть самі працювати на цих літаках або навчити, як це робити. Наступним плюсом є можливість модернізації. При потребі на літаки встановлюється нове обладнання, яке підвищує бойові можливості машини. Також треба розуміти, що в багатьох країнах іде активна заміна «Соколів» на нові F-35, що звільняє нам борти, які в майбутньому ми зможемо отримати. Плюс завдяки своїм малим розмірам вони без проблем можуть зберігатися в радянських бетонних укриттях. Мінуси в літака також є, а саме те, що ми отримаємо старі версії машин. Також в порівнянні з радянськими бортами для «Соколів» необхідна більш якісна інфраструктура і стан смуг на аеродромах. Тому F-16 – це класний літак, який має великий бойовий потенціал. І зовсім недаремно став настільки популярний у світі. А в порівнянні з машинами, які були в нас на озброєнні, це величезний крок вперед. Тому вибір F-16 як основу нашої авіації – це правильне рішення.
Треба розуміти, що освоєння сучасного винищувача – це дуже важкий процес. Необхідно навчати пілотів і персонал, закуповувати велику кількість обладнання і тренажерів, перебудова аеродромів, створення баз для зберігання озброєння і запасних частин, набування досвіду експлуатації і ремонту. Це все вимагає дуже великих грошей і багато часу. Інші країни для повної заміни своєї авіації на щось нове тратять десятки років, а ми намагаємось максимально швидко це зробити. Бонусом можна поговорити про південно-корейський двомісний одномоторний легкий винищувач FA50, зроблений на базі навчально-тренувального літака. Це дуже цікавий літак, який закуповує Польща і планує в майбутньому його виробляти в себе за ліцензією. Цей літак відносно недавно почав вироблятися, тому бортів небагато, але він вже встиг взяти участь в бойових діях в Філіппінах, де добре себе показав. Його основні плюси – це ціна. Він в половину дешевший за F-16 і 2-3 рази дешевший в обслуговуванні. А ще розробляється нова версія літака, в якого буде кращий радар, потужніший двигун і озброєння. Плюс його купівля дозволить зблизити стосунки з Південною Кореєю, яка виробляє велику кількість зброї. З мінусів він не масовий. А це проблеми з сервісом, фахівцями, запасними частинами. Також перші версії мають обмеження в озброєнні. Проблема заміни радянської авіації на нові борти була дуже серйозною. І державі ще після анексії Криму необхідно було проводити кроки для заміни літаків. І тут можна було піти різними шляхами. Можна було купити невелику кількість старих F-16, освоїти їх, навчити персонал, щоб в майбутньому була база для більш нових версій літака. Так зробити Румунія, яка купила в Португалії старі F-16 за низькими цінами. Можна було домовлятися про оренду як Чехія. Але, на жаль, ми зустріли повномасштабне вторгнення на тому, що було. Тому побажаємо нашим авіаторам удачі в майбутньому.